АФК Бодя чекає. Я так і називаюся АФК Бодя.
Ти називаєшся Заліменестер. Бо ти
Реально, бо я мене. Один.
То значить я той самий ти, який проти себе. Та я й проти тебе.
О, загрузка.
А ти що нарухнувся?
Рил?
Та! А,
Може, ти мене пхнув?
Не знаю. Ладно, пішли, пішли, пішли. Іди за мною. А. І зараз ми будемо робити піцерію аж.
Кстати, ми тут трохи знаємо цю карту, але буквально чуть-чуть, тільки всей біомчик. Ми знаємо, що він є, тому зразу сюди біжимо.
І щось, і щось я вам І щось, і щось, і щось.
Я добуваю дерево.
Ми будемо робити таку піцерію аж на 100 днів у Майнкрафті.
Реально?
Так.
Дехто виживає на одному блоці днів. Ми що, будемо виживати 2 дня? 2 дня без перериву буде дорога.
Дякую.
Це буде дуже довго, 2 дня без перериву.
Та і ми не будемо. У мене. Мені ще треба змонтувати. Вислати. Зараз.
У мене вже шість дерева. Два різновида землі.
Я роблю кир
Диви.
І добуваю.
Іди на мене, іди на мене, дивись, дивись на мене.
Чуй,
Ні, ти дивись себе. Ой. Блін. Зачекай, зачекай. Дивись. Де різниця? Я тут?
Є.
Яка?
Маленька.
Яка?
Та вона трохи міняється і то виглядає.
Ні, це просто кам'яна земля. І проста.
То зграю.
Ну, гра і земля.
О, я пам'ятаю, як я на старих версіях.
То буде верстак.
Ага, який дощ.
Це не дощ.
Так. Ми же, я тут жовті.
Я ліпше простого камню йду подобуваю.
Та.
Зроблю обнову.
А саме я же жовтих камнів нормально назбирав.
У мене чотири. Я в тебе вже чотири вкрав.
По реальному я. А Богдану, де ти? А, я знайшов той камінь. Камінь, ура, я знайшов камінь. Бачите? Я молодець, я знайшов камінь.
Та диви, я тут добуваю.
А нам треба піцерію таку гарну зробити. Бо то 100 днів. 2 дня без перерива можна рахувати.
А ми будемо з переривами.
Боже, а в тебе вже б червоні очі були б. Та й ти б і. А?
Деякі ютубери 2 дня без перериву. Знаєш, в Майнкрафті, де там вони строять блоки, а через ТНТ за підписку, наприклад, в Тіктоці за підписку, за якісь там штуки. Розум, правда? То їх мені навіть шкода.
Так. На що ти покинув гру?
Я не покину.
Покинув.
Я в Майнкрафті.
Тебе виключився телефон.
Та ні.
Ай, все, Богдан зараз буде перезаходити.
Ти ліпше не блоки добувай, а камні.
Нащо нам камінь?
Для розвитку. Півгодини чекання. Мейп. А на мейп. Ей, на мейп. І ми всі разом. Той самий я. Я й легенько пальчиком. Вона мені. Я їй дав мільйон цукерок, вона мені сміття. Ось таке життя в реальних людей. Я рукою. Ти знімаєш?
Так.
Блін, тебе вже так. Іди хоча б строй стіни.
Які стіни? Ми же будемо.
Нам треба фундамент робити. Звісно, ми так швидко не побудуємо, як в реальному житті. Ні, ми побудуємо, звісно, швидше, ніж в реальному житті, правда?
Угу.
Це буде два поверхи піцерії.
Ми в пустині щось давай зробимо.
Угу.
Але
Звісно, а хто до нас буде приходити в пустелі? Жителі, яких тут нема. Ну, вони ще й не прийдуть.
ми заведемо, коротше.
<gasps> Пустинний храм. Я в нього піду, окей?
Я йду.
Тільки не купайся вниз, окей? Ти просто чекай там. Окей, please.
О, ура, зараз Богдан зайде.
Please, окей? Ще не лутай лут, просто заховайся від мобів.
А я тобі віддам, я тобі.
Заховайся від. Ні, заховайся поки що від мобів.
А можна буде зламати. Як то? На пустинному храмі, як пустинний храм зробити, ніби замість тих блоків.
Заховайся від мобів.
І пов я, ну, а.
Заховайся під стінку. Закрийся.
А я поки що. Оса.
Ну, сам такі.
Все. Вже світла ніч.
Світла ніч, темний день. Сігма, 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 сігма.
Диви, яка.
О, біля річки.
Та, давай біля річки. О, там якраз рівно.
О, я бачу, тільки плісте.
Тепехаємо Богдана.
А я вже є?
Менестер поки б'ють. Та.
Це ти, Кокомело?
Але нам треба.
Мене стер, тому що я мене.
Та.
Завантаження, завантаження. Два завантаження, прикол. Завантаження, поїхали. О! <gasps>
Так.
Ой, мене не.
О!
Давай тебе два сундука і в мене два.
Так, один взяв.
Ти чуй, скільки ти береш.
Та, це я ти же.
Все. Е!
Ой. Так, там.
Та ти.
О, оце мій? Чи ти теж взяв?
Ти ж взяв два.
Я не взяв два.
А скільки?
Я один відкрив, і там нічого корисного не було. Нічого, то просто.
Ой.
Це просто то був твій.
Блін, я не бачу нічого.
Світлий день, гарна ніч. Коротше, ти же буду.
Нам треба ще хавчика якось роздобути.
Перше ми будемо будувати.
Чекай. Ладно, я пішов до води. Там можна щось пошукати.
О, кроликів вбивай. Що?
Ти кроликів їсиш?
Ні, не, ні, я їв взагалі зайця. Не смачно.
Ну то добре, молодець. З кактусів можна робити.
Я буду перше робити вхід у нас. Нашу піцерію.
Це буде пару поверхів. Тебе така маленька буде піцерія?
Ні.
Храм. Може нам. <gasps> Реально, може ми зробимо із храма? Його поламаємо, трохи розбудуємо. І на місці храма построїмо?
Ні, же отут рівно прямо і буде добре, реально.
Окей.
Я теж перше так думала, але диви, яка тут.
Мені треба хавчика.
О, все.
Мені треба жорстоко хавчика.
Ні, то буде сцена отак виглядати, а.
Ой, ти такий малесенький. Іди сюди. <gasps> Це більш у нас буде піцерія Фазберга? Ор, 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 ор. Нам ще треба, якщо буде сцена, то там треба аніматроніків.
Та, я її хочу.
О, я пісок обрушив.
Диви, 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 диви. Ой, що я роблю?
О, тут ще обрушений пісок.
Що я роблю?
Тут ще обрушений пісок.
Тут буде такий хід маленький. Коротше.
Світло є чи нема? У нас воно є, у нас воно є. Блін, мене хавчика нема.
Так.
Дощик ще й. Тебе доща нема?
Де?
Підійди до води. Дощ.
О, дощик, дощик.
Де логіка в Майнкрафті? Правда?
Ну, дивіться, як в мене вже зараз.
Тут нема доща. Підходжу. Є. А в реальності в нас є дощ. О, риби.
Ні, крапить, крапить, крапить.
Я буду м'ясо їсти.
Дуже ми будемо важко шукати саме.
Їжу?
Не то, що їжу, а піска. Правда?
Їжу.
Піска.
Перше діло їжу.
Але піска ми дуже будемо важко шукати. Кролик, іди сюди. Я тебе кіркою переможу.
Який кролик, в мене є чотири гнилих плоті. Ой, яке несмачне було м'ясо. Фу.
Ти на що ти їв?
Хоча б голодати не буду на трошки. Правда? Бле. Бле.
Не ригай.
Зараз. Кстати, ти де? А,
Я розбудовую храм.
Будівельник в переносному значенні.
А, я впав! Круто! І
О!
О.
Thank you.
Зараз, почекай, почекай, почекай. Та почекай, Богдан, почекай.
Я заберу хоча б.
Я тобі дам нормальну їжу.
Зараз я хоча б подивлюся, де ти. А ти в дирку впав?
Так.
Да. Зачекай, я сама.
Та ні, ні, ні. Ні, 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 почекай, почекай, почекай. Треш.
Без креатива. Везунчик.
Ага. Такий, ой, вибач, вибач, вибач.
У мене хавчика нема.
Золоте яблуко їсти щось не хочеться.
Оці блоки реально нам знадобляться. Але в переносному значенні. Та ладно, я пожартувала.
І саме я майнкрафтер.
Ти зараз такий я дрім і такий по лаві будеш стрибати.
Реально. Хоч я можу пострибати.
Давай, стрибай.
Я лізу на кришу, там найцікавіше.
Так, все.
Я хочу. Ми в цьому відео маємо повністю роз.
Там одна карта валяється.
Де?
Ти забери.
Де?
Там, де ви сиділи.
Чекай. У нас воно є.
Все.
У нас воно є.
Та світло є чи нема? У нас є.
О!
Що?
Ухилянт.
Побачив?
Ухилянт.
Добивайте. Добувай. А, в мене ж нема. Ха.
Чого нема?
То ж таке. Я тільки вхід починаю робити. Вхід. І.
Нам ще, чесно кажучи, треба парковку.
Та парковка реально.
Але для пустоти. Бо до нас ніхто не приходить. Нашу піцерію не люблять, правда.
Ніхто не любить так, бо вони навіть не знають, що у нас є піцерія.
Знають.
Як?
Якось.
Якось. Окей.
Можеш дати жрачку?
З літа я навіть не розумію, на що мене.
Дерев'яна кирка поламалась.
А, що я тут? Кролик! Є.
Блін, кролики.
Кроликів нема. І не буде.
В нашій піцерії треба робити булочки. Булочка з сосискою.
Є, я нормальну їжу дістав нарешті.
Реально.
Так. Ладно, було прикольне відео. Всім пока-пока. Дайте другу частину.